Відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Першим у порядку денному було питання про виконання бюджету Рогатинської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року.
До бюджету громади надійшло доходів в сумі 239 мільйонів 207 тисяч гривень. До загального фонду бюджету громади 226 мільйонів 71 тисячу гривень, з них власні доходи 142 мільйони 305 тисяч гривень, офіційні трансферти 83 мільйони 766 тисяч гривень. Ріст надходжень доходів без урахування міжбюджетних трансфертів за звітній період складає 106,5%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року власні доходи збільшились на 16%, а в грошовому еквіваленті це є 19 мільйонів 600 тисяч гривень. До спеціального фонду міського бюджету надійшло 13 мільйонів 135 тисяч гривень. З них власні доходи 12 мільйонів 717 тисяч гривень, офіційні трансферти 418 тисяч гривень.
У ході засідання були внесені зміни до складу комісії та попередніх рішень виконкому, розглянуті питання соціального та господарського характеру. До Рогатинської міської ради звернулось 78 громадян щодо надання одноразової грошової допомоги. Тож рішенням виконавчого комітету було виділено 270 тисяч гривень на цю потребу. Рогатинська громада продовжує увічнювати пам'ять полеглих земляків. Будуть встановлені меморіальні дошки Роману Голубцю та Олегу Гороховському на фасаді Верхнього Липецького ліцею, Сергію Олючуку та Тарасу Залипці на фасаді Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. Понад 32 тисячі гривень Рогатинська міська рада виділила на придбання тканини для виготовлення маскувальних сіток.